Ну, от ви згадували москаля, от москаля ми щойно послухали, і дійсно, от бачите, проблеми з координацією. Хоча пан Антон каже, що це прикре непорозуміння, і, власне, тут дуже крихка ця межа, на вашу думку, от має місце от дійсно такий збіг обставин, трагічний?
Просто, просто після е, реформи поліції щось у нас забагато сталося прикрих співпадінь, неузгодженостей, яких ми не спостерігали за попередні роки, коли в нас була нереформована міліція. Е, тому я тут е, я можу допустити, що тут був збіг обставин, але для того, щоб трагічних збігів обставин не ставалося, очевидно, що мова йде про професійне планування операцій, про залучення дійсно фахових людей до цих речей. До речі, ви знаєте, от коли там сьогодні теж Троян е, робив е, свої коментарі, мене там, на мене звернула увагу е, одна, одна теза в його е, коментарі про те, що, мовляв, е, і вже обговорили, що, мовляв, не виключено, що ті домушники, да, ті злочинці працювали під прикриттям не тільки колишніх правоохоронців, але і діючих, тих, які зараз є в системі правоохоронних органів.
Угу. Так. Так.
І тут у мене напрошується інше питання. Ну почекайте, в нас же ж начебто вже пройшли всі атестації, пройшли люстрації, залишилися вже тільки ті, до кого не має бути питань. То що це означає, що і зараз е, ті методи, коли правоохоронна система спільно з злочинцями е, одні одних кришують, працюють спільно і, власне, вчиняють злочини, ну якщо така інформація вже в нас лунає, я не знаю, можливо, можливо, чи вона підтверджена, чи це тільки припущення якісь були дані, чи це тільки одна з версій. Але мене особисто це дуже сильно насторожує, і я хотів би просто ще раз сказати, що, мабуть, в парламенті, коли у нас буде обговорюватися питання стосовно там нових законодавчих ініціатив по реформі поліції, можливо, ці будуть законопроекти, які стосуються презумпції правоти поліцейського, коли, коли до Коли до низького, низького професіоналізму ми ще додамо такий елемент самовпевненості певної, от коли це буде в симбіозі працювати, я не знаю, чим воно закінчиться.
Ну, а, а ця ситуація, вона додасть масла вогню.
Але я думаю, що нам слід у парламенті провести дійсно дуже серйозну дискусію е, на предмет того, наскільки ефективно реформа поліції була здійснена, які в нас результати цієї реформи, що в нас з рівнем злочинності в країні.
Угу.
І, власне, після цього парламент повинен прийняти рішення стосовно того, як рухатися далі. Можливо, це питання і кадрових рішень, які потрібно буде розглядати в стінах Верховної Ради.
Пане Юрію, я знаю, у вас є репліка.
Ви знаєте, я вважаю, що парламент уже, мабуть, готовий.